Непогана гра, і команда Угорщини, як завжди, це цікава команда. Вона будь-якого віку грає дисципліновано, грає по завданню, грає у такій канадській манері, тому нам було цікаво. І не так просто він для нас склався, але перемогли, і це добре. Ну, трошки, ну, це таке очікування, тому що напередодні ми з вами казали, що вони багато програли і Словану, і також багато програли Кошице. <clears throat> Ну, десь там ми всі очікували, що ми десь більше голов заб'ємо, але як вийшло, так вийшло. Ну і так як ми маємо дуже захід важливий у лютому, то було важливо, щоб там не було нічого тяжкого, а там тільки забій, сильний забій, але він вже сьогодні вже ходить, трохи хромає, я думаю, що 2 неділі він буде в повному строю, може, можливо, раніше. Це добра новина, якщо було б гірше, це була проблема. Так, хлопці-захисники 9-го року сподобались усі. Вони і навряд чи хтось з них попаде далі, але те, що ми маємо вже від чого відталкуватися, це дуже добре. І є хлопці, які приїхали вперше і отримують виклик на наступний раз. Так як є і хлопці, які, на жаль, не дуже гарно зіграли. Всі їдуть по клубам. Далі ми маємо збір в Трнаві з 3 лютого, де в нас є неповна неділя там, підготуватися до Бокоріані. Бокоріані вже там дуже важливі завдання.